Вітаю! Напевне, тебе зацікавила назва цього підлівного відеоматеріалу. І ти вже думаєш, ламати мені лице чи так? Звісно, ти можеш це зробити. Але спочатку я пропоную тобі поглянути на ці файні рукавички. Я ще не вспів про них щось розповісти, а ти вже, бачу, хочеш дізнатися, звідки вони в мене. Тому не буду тягнути яйця за кота і відразу скажу, що в душі не їбу, де я їх взяв. Вони в мене вже давно. Інформація, звісно, дуже корисна та цікава, але мова в даному відео не про це. Тому я прогнусь під тему. Поїхали. Куди, блять, поїхали? А. Знаєте, мій перший перегляд аніме був у глибокому дитинстві. І, звісно, це було на без перебільшень легендарному телеканалі Куй ТБ. Що я першим там побачив, я, звісно, не пам'ятаю. Але, напевне, всі ті тайтли, які я звідти хоч трохи запам'ятав, вони... вони не перевершені. Зараз по пам'яті перерахую. Бліч, Soul Eater, Сталевий Міні-Алхімік, Зошит Дарк Металіста, Наруто та саме неперевершене це Вінкс. Та не сси, то є жарт. Саме більше мені запав One Piece. Тоді я гадав, що це звичайні мультики. Це вже десь підлітком я дізнався, що вони, так би мовити, з приколом. Пизданутий графік випуску серій майже завжди заважав вникнути в ті шедеври. Але головне на той час вони все ж таки зробили. Це викликали дуже відчутний інтерес, який залишається зі мною навіть по цей день. Так само, як і моя дитяча травма після знайомства з католицькою церквою занадто близько. Але це не є важливим. Важливо те, що своїм ностальгічним поносом я натякаю на те, що як мінімум по моїм суб'єктивним поглядам, в порівнянні з тим часом зараз в аніме-індустрії коїться якесь лайно. Типу, більшість годноти – це продовження ще з того часу. Або ж адаптація манги, яка зачасту була створена в ті часи або навіть ще раніше.
Хоча, до речі, це коїться не тільки в аніме-індустрії. Як мінімум, фільми, серіали та ігри також відчутно деграднули. Але відео не про них, тому хай очікують свою чергу та смокчуть волохаті яйця. Так, вам напевно потрібні наочні приклади моєї шизи, яку я тут затираю. Тому я вирішу давню суперечку серед глядачів Наруто. Вони, наскільки я пам'ятаю, часто не могли вирішити, хто сильніше, Наруто чи Саске. Тут насправді все дуже легко. Ось для початку давайте поглянемо, як дорослий сосок справляється з собакою. Ну, гідний рівень, як для того, хто бився з богами. А тепер погляньте, як виснажений Наруто, коли був пиздюком, майже ваншотить цілих дві собаки, які ще й вміють стріляти сечею. Думаю, тут все ясно, хоча якщо взяти серйозно, то це, м'яко кажучи, темрява. Дай доля авторам Боруто побільше здоров'я, як і дала хромосом. Хоча це лише капля в клятому океані. Масштаб цієї залупи набагато більше. Я сказав набагато більше. Я серйозно. Я зачасту навіть дуже непогані онгоїнги не ризикую дивитись, тому що сімдесят відсотків таких тестів закінчувались поносом. Прямо мені в лице. Але все ж таки, навіть в такі підлівні часи для цієї індустрії зустрічаються доволі цікаві і навіть чудові твори. Звісно, ніхто ще не наздогнав Боку но Піко, але то є дрібниці. Так що ж воно виходить, лайно аніме чи ні? Насправді, об'єктивна відповідь, звісно, ні. Тим більше, для мене ця індустрія подарувала саму чудову та неперевершену історію. Та ще багато чого. Запит серед аудиторії на лайно, звісно, дуже масштабний, але ми дочекаємося розквіту. Тим більше ми це вміємо. Що ж, взагалом, мою думку, думаю, ви вловили. Принаймні, я на це надіюсь. Якщо це відео не посмокче яйця, як два моїх попередніх відео, то можете очікувати в найближчому майбутньому на щось подібне. Все. Я вам бажаю не боятися павуків та не смикати без нагляду дорослих. До побачення. Бля.